Шапка.
Друзі, усім привіт! У нас неділя. І ми... Ну, вже трохи пізно. Вже яка? дванадцята доходить. Але щось нема коли. Знаєте, як не одне, то друге, друге, то третє, все щось тягне. І ми тільки що зібралися до міста. Зараз йдемо до міста, бо треба трохи продуктів купити, нашу студента відправити. Привітайся.
Привіт.
І це. Ну і так наготувати на неділю щось. Щось ліпше, ніж завжди. Так що йдемо до міста. Йдемо по продукти. Йдемо, тато?
Йдем.
Йдемо. Я вже, я вже кажу до нашого тата. Так, все повисихали, куртки повисихали, штани повисихали. Можемо наново йти. Але все, як нас вже хтось хляпає, ми зразу дивимося номер. <laughs> Нема що так дарувати. Тато пішов вперед. Пішов, поки вбрала його, пішов вперед, а я ззаді. Нашого тата лишили ззаді, він з кавою, ми вже вертаємося. А Артур забрав сумки, друзі, і пішов. Дивіться, яка річка. Вже, вже попри берег добре попідмерзало. Ти каву мені взяв?
А ти ж не хочеш.
<laughs> Ні, не хочу. Йдемо, друзі. Так то добре, дитина прийшла, сумки забрала, каже, то дай мені хоч одну сумку. Ні, для тебе це важко, для мене ні, для тебе важко. Ой, якось так, йдемо назад, йдемо додому.
Наші кури знати.
Так, друзі, приніс мій Артур весь набір продуктів, що ми сьогодні купили. Досить, досить важко, я вам скажу. І він не дав, дитина не дала. Каже, то дай хоч трошки, хоч сумку. Ні, не дав. Так, купила трохи філе, трохи м'яса свиного. Чорнослив, так люблю чорнослив страшне. Хочу до м'яса використати. Приправи, хлібчик, макарони, банани. Тут сметана, кефір, майонез. Взяла рибки такої дрібненької, знаєте, як вони? Салака жарити, вже давно такої брала. Коротше, трохи скупилися сьогодні. Так, друзі, купили задок свиний. По акції був сто п'ятдесят сім гривень в цьому подільському фермері. А фарш у нас сто сімдесят п'ять. Ми купили на два кілограми того задку і зараз перемелимо на фарш. Куряче філе в нас по сто п'ятдесят сім гривень теж. Подільський фермер. Сьогодні, друзі, беремося трошки до м'яса. Ми зазвичай стараємося на неділю купити м'ясо. Так тут.
Угу.
На цілий тиждень. Так, щоб було. Бо ну, свої маємо там гуску, але вже такого свиного нема, бройлерів нема. Та я вам скажу, то м'ясо трохи дорого виходить, ну але що робити? Хлопці ростуть, хлопці хочуть їсти, то по-любому м'ясо треба. Бумчик, так? Ну а як же ж, сидить, він знає, зараз йому дадуть. Так що на тиждень я купляю, роблю ще такі заготовки. Сьогодні хочу зробити крученики і Артурові до гуртожитку, і та й нам їсти цілий тиждень.
Та й нам з'їсти.
Так, стараюся якусь риби купити на тиждень. Ну, коротше, друзі. Та сім'я, сім'я вимагає Їсти, їсти так. Якщо один живе, то ще так, по мінімуму. А якщо є сім'я, ще з трьох хлопців складається. Самі розумієте, що ну, без м'яса ні туди, ні сюди. І годувати мусиш кожен день, щоб було все. І чотири ще от такий хлопець, такий малий хлопець нечемний.
Що три хлопці? Чотири?
Ну що, друзі, беремося, беремося щось їсти, готувати. Салат хочу з ананасу сьогодні зробити. Сьогодні якби неділя, хочете щось, щось ліпше. Зробимо ще салат з ананасу. Крученики, плов Дениска хотів. Дениска наш щось трошки захворів. Дениска наш щось затемпературив і горло болить. Ну, знаєте, як він? Теж Дениско, ми вже так казали з татом. Добре не вилікується, летить до школи. Летить до школи через те, що хоче йти в зал. Не піде до школи, бо хворий, а в зал піде, ну як? Він йде туди і туди, бо залу він не може пропустити. Зал то для нього, боже, я навіть не знаю, що, що це для нього зал. І так, ще добре не відійшов, не відлікувався, вже в зал, вже в зал. І все, воно навертається, та хвороба. Я вам скажу, що я теж вчора щось не морозило вже почало, і тато теж щось жалівся, каже, що вже щось не, не так, як має бути, вже якийсь не такий. Але ми собі скоро гарячих того фервексу випили. Та ніби нічого нині. У нас тривога. Боже, це неможливо, це просто неможливо. Коли вже то все скінчиться, не знати. Добре, друзі, ми беремося до приготування. Бо в кого неділя, хто відпочиває, в мене неділя завжди в приготуваннях. Бо треба студента відправити, та й, та й самі їсти хочемо. Коротше, беремося до приготування.
Так, друзі, що я сьогодні приготувала? Салат з ананасом, куркою, але не заправляю майонезом, бо мої хлопці не люблять майонезу, тому ми собі кидаємо окремо в тарілку з майонезом. Так, тут плов зварила на сьогодні. Артурові окремо макарони, крученики і бринзу. Це йому до середи. Думаю, друзі, що все. На сьогодні кухня все. Ще зі вчора маємо. Так що сьогодні я вже так би відстрілялася. А ще, друзі, знаєте, що саме основне сьогодні зробила? Так, світло світить. Сьогодні ще на тиждень накрутила кручеників нам в морозилку, трошки котлеток зробила. Коротше, такі заготовки зробила, щоб потім раз якийсь гарнір там зварити картоплю, чи макарони, чи рис, що-небудь. І вже мати. Дениска мій їсть, Дениска, смачного. Привітайся. Трошки себе неважно дитина чує. Нічого, де лікуватися. Та якось так. Я ніби все і не все. Хочу ще булочки зробити, друзі, з маком спекти. Артур собі візьме і ми будемо мати до чаю. Коротше, зараз трошки віддихаю і беруся ще булочки спечу. Так, друзі, тісто на булочки я вже зробила. В теплому молоці розбавляю дріжджі, потім даю е, трошки цукру, зо два яйка, муки скільки візьме, а і маргарин. Усе. Ро- Каталкою розкатала. Зараз я маю мак, бо мак я перетираю і цей. Даю родзинки, даю цукор і зверху буду мак мастити, закручувати. Зараз покажу, як я роблю. Так, друзі, начинку таку всю виставляю. Я на дві частини розділила тісто. У мене одне є і ще є одне. На дві частини так і розділю начинки, щоб мені вистачило на один і на другий. Так, друзі, і закручую тако в рулетик. Ви знаєте, що того року і пекла тако рулетиком. Але що сьогодні хочу порізати. Зараз покажу якось. Тако закрутила гарненько бурочки наші, бурочки.
Так, ось тепер тако нарізала, нарізала, ставлю на бляшку, щоб воно підкисало, бо ще буде підкисати, бо це тільки я зробила, отако трошки зазор дати. Зараз підкисне, булочки наші. Ось так. А потім вже як підкисне, тоді вже яйцем змащу. Так, друзі, поставила підкисати, нехай трошки підкисне. А в мене що? Рекламна пауза. Поки воно підкисне, я йду трохи в телефоні посижу. Угу. <laughs> Тато сміється. Ти чого смієшся?
Там рекламна пауза?
Так, рекламна пауза. Добре, йду. Так, друзі, все. Булочки я попекла. Ще маю, ще маю пару штук. Зараз поставлю. Ще їх спечу. Ось такий, друзі, в мене сьогодні був день. Вже в нас п'ята година доходить. На дворі морозець тріщить. Мінус шість показує на телефоні, бо тільки що Буміка випускала на двір, то тако, добре, тако прохладненько. Чути, що є мороз. І сніжок такий легенький залітає. Коротше, зима, друзі, зима. А я що, кличу чоловіка, кажу, ходи подивишся, які я булочки вміла напекти. А він каже, та що дивитися, ти бери став чай, став чай, я зараз прийду на ті булочки. Добре, друзі, все, на сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей. Думаю, до завтра. Усе, всім миру, спокою, благополуччя і здоров'я. Усе, друзі, всім па-па.